Доброго дня, любі семикласники! Розпочинаємо вивчати розділ 4. Матеріальний і духовний світ європейського середньовіччя. Тема перша. Церква в середні віки. Параграф 1. Церква та релігія у середні віки. Пригадайте. Пункт 1. Що таке реконкіста? Чому вона велась? Друге. Що таке інтердикт? Пункт 1. Церковна схизма 1054 року. У середньовічній Європі церква та релігія відігравали надзвичайно велику роль. Не було такої сторони життя тогочасної людини, яка була б повністю віддалена від релігії. Існування світу та природні явища, правила поведінки людини, уявлення про життя та смерть, суспільний устрій, навіть порядок роботи та відпочинку – все це регулювалось релігійними правилами. Культура теж була просякнута релігією. У середні віки ще не існувало поняття нації. Люди ставилися до інших людей за принципом «свій – чужий». І сповідування однієї релігії тут відігравало вирішальне значення. У християнстві тому, що буде з людиною після смерті, надавалося більше значення, ніж її земному життю. Тому дотримання релігійних приписів, а також служіння Богу вважалося набагато важливішим за будь-які господарські заняття. Відтак церква була могутньою політичною, економічною та духовною силою. Християнська церква не мала єдиного правителя. Було 5 патріархів – Константинопольський, Олександрійський, Антіохійський, Єрусалимський і Римський. Кожен з них стояв на чолі церковної ієрархії у своєму регіоні. Проте під час арабо-мусульманської експансії деякі з цих патріархів втратили своїх прихожан, тоді як інші, наприклад, римський, навпаки збільшили владу і політичний вплив. Римського патріарха стали називати, як і верховного жерця давнього Рима, великим понтифіком чи батьком церкви, папою. Першим римським єпископом вважали одного з найближчих учнів Ісуса Христа, апостола Петра. Тому всі папи вважали себе наступниками цього апостола. Перехрещені золотий і срібний ключі апостола Петра стали першим символом папської влади. Другим символом є тіара, головний убір, який папа одягає під час урочистостей. Основою папської тіари є митра, особливий високий головний убір.
Символами влади єпископів також є перстень та особливий посох. Значення і вплив християнської церкви на державні справи та суспільне життя Заходу і Сходу були різними. На Заході християнська церква намагалася заступити зруйновані варварами державні структури, а на Сході вона була частиною єдиного механізму державного управління. Різнилося й саме духовництво. Західне значно поступалося освіченістю східному. Суперечки між церковними ієрархами Заходу і Сходу 1054 року призвели до розколу, схизми. Папа Римський і Константинопольський патріарх прокляли один одного. Відтоді єдина християнська церква розділилася на римо-католицьку і православну. Підсумуємо, що таке схизма? Скільки патріархів було до церковного розколу? Пункт 2. Духовництво. Духовництво у католицькій церкві поділялося на біле та чорне. Біле – це диякони та священники. Чорне – монахи, ченці, абати, єпископи і архієпископи, кардинали, папа Римський. Церковна ієрархія – це непорушний ієрархічний порядок трьох ступенів священства у церкві. Єпископ – найвищий, священник – диякон. Єпархія – це адміністративно-територіальна одиниця поділу у християнській церкві. Якщо єпархію очолює єпископ, її ще називають єпископством. Якщо архієпископ – архієпископством, митрополит – митрополією, патріарх – патріархією. Священники несли християнську віру членам парафій, до якої входило кілька сіл або кварталів міста. Парафіяни сплачували особливий податок на утримання церкви – десятину. Кілька церковних парафій об'єднувалися в єпископство, очолюване єпископом. Єпископства об'єднувалися в архієпископства. Єпископи підпорядковувалися папі римському.
Чорне духовництво, чернецтво, зародилося на Сході, у Єгипті. Його засновник, святий Антоній, 21 рік провів самітником у єгипетській пустелі. Під час однієї зі своїх мандрівок пустелею він побачив янгола, котрий працював, потім молився і знову працював. «Роби так, як я», – сказав він Антонію, – «і ти врятуєшся». Антоній став робити так, як наказав янгол. До нього приходили люди, які чули про його святість, і селилися поряд. Так виникла одна з перших чернецьких громад. Засновником західного чернецтва вважають святого Бенедикта, який жив у першій половині VI століття. Він, за прикладом східних ченців, склав для західних ченців статут, правила життя, основою якого також були праця і молитва. Ченці відмовлялися від мирського життя, яке заважало зосереджуватися на молитвах, і жили окремо від інших людей, у горах, пустелях або лісах. Якщо ченці селилися поряд із людськими оселями, наприклад, у містах, то вони відокремлювалися від інших людей високими мурами й утворювали свою громаду – монастир. На Заході великі монастирі стали називати аббатствами, а їхніх керівників – абатами. На Сході – лаврами. За раннього середньовіччя монастирі стали центрами християнської культури й освіти. У IV-VI століттях, коли руйнувався і зникав Старий світ, християнська церква поступово перетворювалася на впливову силу, що заклала підвалини для формування нової європейської цивілізації. Пункт 3. Католицька церква в XI-XV століттях. Як на Заході, так і на Сході церква залежала від світських володарів. У Західній Європі церковні посади забезпечували чималі прибутки, тож герцоги і графи надавали їх своїм родичам і друзям. Духовництво, за свідченнями сучасників, набагато більше уваги приділяло примноженню свого багатства, порятунку душ вірян.
Але серед церковнослужителів знайшлися ті, хто прагнув змінити цю ситуацію. Монахи аббатства Клюні, що розташовувалося на сході Франції, з-поміж інших монастирських громад вирізнялися аскетичним, дуже скромним способом життя. Цим вони завоювали авторитет та повагу в населення. У X-XI століттях клюнійці вимагали вивести церкву від підпорядкування світській владі та встановити сувору дисципліну для всього духовництва від ченців до папи Римського. Клюнійський рух, як його назвали, поступово поширювався. Деякі з клюнійських монахів ставали єпископами, абатами й почали наводити лад у церковному житті. Нарешті один з них став папою Григорієм VII 1073-1085 роки. Він провів низку реформ. Було встановлено новий порядок обрання римських пап конклавом, зібранням кардиналів, вищих духовних осіб католицької церкви, що виключало можливість втручання у вибори світських осіб. Запроваджено целібат, заборону одружуватися для духовних осіб, чим забезпечувалась недоторканність земельних володінь церкви, які раніше дехто з духовництва намагався залишити в спадок своїм дітям. Скасовано право імператора чи короля затверджувати духовних осіб на церковні посади. Заборонено симонію, продаж і купівлю церковних посад. Католицька і православна церкви мали певні відмінності. По-перше, у догматах віри. Православна церква не визнає вчення про головування папи і його непогрішимість, відкидає використання індульгенцій, звільнення від гріхів за плату. Православ'я визнає існування лише пекла і раю, а католицизм також проголошує існування чистилища. Згідно із вченням православної церкви, Святий Дух сходить лише від Бога Отця, а католики вірять, що і від Отця, і від Сина.
По-друге, в обрядах. Католики здійснюють хрещення обливанням, а православні – зануренням у воду. Миропомазання в католиків здійснює лише єпископ і тільки над дорослими. Також у католиків у суботу піст. У православних є ікони, а в католиків немає. У них живопис. По-третє, в управлінні церквою. У католиків існує посада кардинала. Із IX століття запроваджений целібат, заборона одружуватися. У православних священники поділяються на біле духовництво, можуть одружуватися, і чорне, шлюб забороняється. По-четверте, у звичаях. У католиків богослужіння здійснюється лише латинською мовою і використовуються дзвоники для звертання уваги на найважливіші місця проповіді. До того ж, усі місця в католицькій церкві сидячі, на відміну від православної церкви. Реформи, здійснені Григорієм VII, заклали підвалини могутності папства в наступні століття. Великий вплив на розвиток католицизму мав томізм. Учення, розроблене Томою Аквінським 1225-1274 років життя і викладене ним у книзі «Сума теології». Теологія – це вчення про християнського Бога та все, що з ним пов'язане. Кожен розділ твору містить обговорення певної філософської думки, її спростування й викладення того висновку, який автор вважає правильним. Згодом учення, розроблене Томою Аквінським, стало для католицької церкви офіційним, оскільки містило декілька доказів існування Бога. Тома Аквінський народився в знатній італійській родині, виховувався в монастирі святого Бенедикта Монте-Кассіно, навчався в Неаполітанському університеті. Сім'я підтримувала його прагнення стати ченцем, але до того часу, поки не дізналася, що він хоче пов'язати свою долю з жебрущим орденом святого Домініка. Попри заборону, Тома втік із дому і вступив до Домініканського ордену. Будучи монахом, він навчався в Парижі та Кельні.
Тома Аквінський вперше поєднав теологію та філософію. Він стверджував, що найвищою істиною у світі є Бог, від якого походять всі інші правильні, істинні цінності та закони, зокрема закони співжиття людей у суспільстві. Найвищою християнською чеснотою Тома називав любов, а метою існування будь-якої земної влади – дотримання правил моралі, уникнення крайнощів і досягнення загального блага. У XIII столітті у католицтві відбулася ще одна важлива зміна, яка пов'язана з виникненням жебрущих чернечих орденів. У ранньому середньовіччі монахами ставали ті люди, які прагнули сховатися за монастирськими стінами від, як вони вважали, грішного світу. Нові ж ордени домініканців та францисканців, навпаки, жили серед людей, проповідуючи і наставляючи їх у християнській вірі, так, щоб це було доступно та зрозуміло якнайширшому колу вірян. Згодом з'явилося досить багато подібних орденів. Монахи цих орденів не мали власності, а жили за рахунок пожертв. Засновника ордену францисканців Франциска Асизького у середні віки дуже шанували. З початком XIV століття Європа вступила в період, що відзначався всілякими бідами й катастрофами, які засвідчили глибоку кризу середньовічного європейського суспільства. Ця криза не оминула й церкву. Приводом стала суперечка між канцлером і хранителем королівської печатки французького королівства Гійомом Ногарою, який ударив по щоці залізною правицею папу римського Боніфація VIII. Не витримавши образи, папа через декілька тижнів помер. Його наступник, як уже згадувалося, переніс папську резиденцію до міста Авіньйон, яке, хоча й належало Неаполітанському королівству, з усіх боків було оточене володіннями французького короля. Так папська влада потрапила під французький вплив. Авіньйонський полон пап тривав 70 років, але повернення пап до Рима призвело до нового конфлікту – Великої схизми. Через політичні суперечки сталося так, що у світі з'явилося два папи – один в Авіньйоні, а другий у Римі.
Ніхто не знав, який же папа справжній, і, відповідно, хто мав претендувати на посади єпископа та інше. Католицька Європа розкололася. Всі спроби домовитися закінчилися лише новими взаємними образами. У 1414 році в Констанці було скликано новий собор, який нарешті розв'язав цю складну проблему. Розбрат у церкві знову викликав сумніви щодо правильності того шляху до спасіння, який пропонувала католицька церква. Серед широкого загалу знову почали розповсюджуватися думки про необхідність реформування церкви. Найбільший рух за оновлення церкви вибухнув у Чехії у XV столітті. Він був придушений, але став попередженням для католицької церкви, що головна причина невдоволення не усунута, і на неї ще чекають складні часи. Пункт 4. Боротьба з єресями. У середні віки не бракувало й тих, хто розумів віру не так, як було передбачено церковними догматами, законами. Тих людей, які свідомо відмовлялися дотримуватися законів церкви, називали єретиками, а ті вчення, які вони сповідували, єресями. Єресі виникали ще на початку християнства. Перші церковні собори, тут зібрання вищих церковних ієрархій, IV-V століть засуджували єретичні вчення. Але ці церковні суперечки більше стосувалися самої церкви, а не широкого загалу вірян. У XI-XIII століттях творці нових релігійних вчень, які суперечили поглядам церкви, йшли в народ і часто знаходили у нього відгук та підтримку. Це фактично змушувало католицьку церкву невідступно їх переслідувати і жорстоко карати, інакше вона б втратила свій вплив на цілі народи. Так, на півдні Франції, у регіоні Прованс у XI-XIV столітті масово поширилась єресь катарів латинської чисті або альбігойців від назви міста Альбі. Катари вважали, що світ поділений на дві частини – чисту, створену Богом, та нечисту, породжену дияволом. За диявола вони вважали Бога так, як він описаний у Старому Заповіті.
Катари створили власну церковну ієрархію зі служителів, які називали себе досконалими. Католицьку церкву вони вважали слугою диявола. Ясна річ, що такого підходу до тлумачення віри церква терпіти не могла. Попри все, римські папи розуміли, що самими заборонами та переслідуваннями не вдасться досягти успіху, тому до заселених катарами регіонів було направлено проповідників із жебрущих орденів, а також створено церковний суд – інквізицію, від латини «inquisitio» – розслідування. Саме інквізиція мала вирішувати, чи є людина єретиком. При розслідуванні нерідко застосовувалися жорстокі тортури. Якщо людина визнавала себе винною і відрікалася від хибного вчення, їй призначали покарання, і в більшості випадків вона залишалася живою. Якщо ж підсудний не відрікався від єресі, інквізиція оголошувала вирок, після чого передавала звинуваченого, як це називалося, до рук короля, тому що формально лише король мав право здійснювати правосуддя. Насправді ж це означало спалення єретика на вогнищі. Така страта завжди приваблювала сотні глядачів. Методи боротьби з єресями та єретиками. Інквізиція, анафеми – відлучення від церкви, автодафе – церемонія оголошення та виконання вироку інквізиції, хрестові походи, діяльність духовно-лицарських та жебрущих орденів, проповідництво, боротьба з вадами церковнослужителів. Катари виявилися настільки численними та невідступними у своїх переконаннях, що у 1209-1244 роках проти них організували низку військових походів, за прикладом хрестових. В історію вони увійшли як Альбігойські війни. Ці війни стали похмурою сторінкою в історії Франції. Хрестоносці жорстоко розправлялися з тими, кого вони вважали єретиками. Катари жили в одних містах з католиками. Коли влітку 1209 року хрестоносці увірвалися до міста Без'є, один із них запитав католицького абата Арно Аморі, як відрізнити католиків від катарів. Абат відповів: «Убивайте всіх, а Господь визнає своїх». Жертвами стало все населення міста – 22 тисячі осіб.
Після взяття Без'є хрестоносці рушили до замку Каркасон. Після тривалої облоги було домовлено, що всі жителі, у тому числі катари, зможуть без зброї покинути місто. Володар міста граф Тренкавель мав бути заручником у таборі хрестоносців до тих пір, поки останній житель не покине Каркасон. Але Тренкавеля запроторили у вежу, де він і помер через кілька місяців. Його ім'я шанують в наші дні, як людини, яка пожертвувала собою заради порятунку інших. Висновки. Релігія та церква відігравали надзвичайно важливу роль у житті середньовічної людини та суспільства. Проте з часом на Заході та Сході накопичувалися відмінності у розумінні віри. Зрештою, у 1054 році це закінчилося церковним розколом, схизмою. Так на Заході виникла католицька, а на Сході – православна церква. У розвитку католицької церкви важливу роль відіграли клюнійський рух, реформи папи римського Григорія VII та діяльність Томи Аквінського. У середні віки католицька церква великого значення надавала боротьбі з хибними релігійними вченнями, єресями. Для цього було створено жебрущі чернечі ордени, інквізицію. Організовувалися хрестові походи. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі семикласники. Залишайтесь з Україною та з каналом Легко вчу. Підтримуйте нас своїми вподобайками, розподобайками, поширюйте, натискайте на дзвіночок, щоб знати про нові відео, які з'являються на каналі.